Добрий день! Я студентка третього курсу Кічук Ганна Володимирівна, науковий керівник, завідувач відділення електроенергетики, електротехніки та електромеханіки готельно-ресторанної справи, кандидат фізико-математичних наук Квасикова Ганна Сергіївна. Підготували доповідь на тему «Математика в готельно-ресторанному бізнесі». Ресторани і готелі, управління і показ, в нас реклама на буклетах, гарні якості на раз. Математика усюди, і в туризмі як проєкт, застосуємо наразі, ніби штучний інтелект. Вступ. Тема моєї доповіді на конференції присвячена математиці, а саме роль математики в спеціальності 241 «Готельно-ресторанна справа». Цілі нашої роботи представлено на слайді. Математика – цариця наук. Застосування математики в усіх галузях науки народного господарства не обмежене. Без знання математики не можна уявити розвитку людства. Математика скрізь, вона на кожному кроці. І хоча багато людей, дивлячись на математичні завдання, виглядають приблизно так, варто пам'ятати, що без математики ми не можемо прожити і дня. Математика відіграє важливу роль у готельному та ресторанному бізнесі на різних рівнях, а саме фінансове планування, управління запасами, прогнозування попиту, оптимізація робочого графіка та ціноутворення. Математика є важливим інструментом для аналізу та оптимізації різних процесів, що відбуваються в сфері готельного та ресторанного бізнесу. Математичні методи допомагають розв'язувати такі задачі, як план та контроль завантаженості номерного фонду готелю, аналіз конкурентоспроможності та попиту на послуги комплексу, розрахунок собівартості представлених послуг, статистика щодо наданих послуг і відгуки клієнтів. Для оцінки ефективності та рентабельності діяльності готелю та ресторану необхідно використовувати математичні методи розрахунку та аналізу показників прибутку, фінансової стабільності. Важливо розуміти межі норми витрат та постійно їх контролювати. Будь-яке відхилення веде до збитків, і якщо раптом якась стаття видатків скаче, тоді треба все перевірити. Щоб організувати облік витрат у готелі чи ресторані, необхідно враховувати кілька правил, які представлені нижче. На мою думку, математика є основою для наукових досліджень та інноваційних проєктів у сфері готельного та ресторанного бізнесу, а також для подальшого навчання на бакалаврському та магістерському рівнях. Але для того, щоб бути конкурентоспроможним на ринку готельно-ресторанної справи, треба вміти застосовувати необхідні управлінські знання та навички для того, щоб люди обрали саме ваш готель для просування відповідних послуг, а для того треба залучити також відповідний математичний апарат. На слайді представлено раціон використання енних різних видів продуктів. Потрібно скласти так раціон, щоб мінімізувати витрати і забезпечити необхідною кількістю поживних речовин на добу. Математична постановка задачі виглядає таким чином. Управління розсадкою та обслуговуванням представлено таким чином на слайді.
На слайді представлено приклади таблиць та статистики, які пов'язані з управлінсько-математичним аспектом в туризмі та в готельно-ресторанній справі. Таблиця номер 1 «Прогнозування попиту на готельні номери». Таблиця номер 2 «Аналіз ефективності рекламних кампаній» представлена на слайді. Під таблицею ми можемо побачити розв'язок задачі. Таблиця номер 3 «Оптимізація ціноутворення на ресторанні справи» представлена на таблиці. Також під таблицею ми можемо побачити розв'язок задачі. Елементи теорії статистичних рішень. Статистичні моделі – це гра двох осіб, людини і природи, з використанням людиною додаткової статистичної інформації про стани природи. Основними відмінностями статистичної гри від стратегічної є відсутність прагнення до виграшу гравця природи, тобто відсутність антагоністичного супротивника, та можливість другого гравця статистика провести статистичний експеримент для одержання додаткової інформації про стратегії природи. Як із матриці прибутків побудувати матрицю ризиків, представлено на таблиці. Матриця ризиків розраховується таким чином. Згідно з критерієм Байєса, якщо припустити відомим розподіл ймовірності для різних станів природи, то для прийняття рішення слід знайти математичні сподівання. Критерієм прийняття рішення є максимізація виграшу чи мінімізація очікування ризику чи витрат. Задача номер 1. У ресторані працює 10 офіціантів. Кожен офіціант обслуговує в середньому 12 столиків за вечір. Кожен столик приносить в середньому 500 гривень доходу ресторану. Який загальний дохід ресторану за вечір, якщо всі столики були зайняті? Яка частина цього доходу припадає на одного офіціанта, якщо вони ділять чайові порівну і отримують 5% від суми своїх замовлень? Розв'язок. Перше. Знайдемо загальний дохід ресторану, який обслуговується за вечір. Для цього потрібно помножити кількість офіціантів на кількість столиків, які обслуговує кожен офіціант. Отримуємо 120 столиків. Друге, знайдемо загальний дохід ресторану за вечір. Для цього потрібно помножити кількість столиків на середню суму замовлення з одного столика. Отримуємо 60 тисяч гривень. Отже, загальний дохід ресторану за вечір складає 60 тисяч гривень. Третє, знайдемо частину доходу, яка припадає на одного офіціанта. Для цього потрібно знайти суму чайових, яку отримує кожен офіціант, і додати її до суми замовлень, яку він обслуговує. Тобто 0,05 ми множимо на 12 та на 500, отримуємо 300 гривень. Тобто 300 гривень – це сума, яку отримує офіціант, яка становить 5% від суми замовлень. 12 помножимо на 500, отримуємо 6 тисяч гривень. Це загальна сума доходу замовлень з кожного столика. Отже, частина доходу, яка припадає на одного офіціанта, дорівнює 6300 гривень.
Задача номер 2. Щоб правильно розрахувати метраж приміщення, наприклад, на 100 посадочних місць, потрібно 100 помножити на 1,5, і ви отримуєте квадратуру в залі. До цього показника треба додати ще мінімум 40% під технологію. Розв'язок. Важливим показником також є оборотність столу стільця, тобто кількість посадок за день. В Україні прийнято приходити в заклад в обід і вечерю. Вечірньої пори можливі дві посадки – з 6 вечора і з 8 вечора. Таким чином, за день можна обернути стіл три рази. При цьому ви повинні правильно порахувати кількість заготовок, щоб гості отримали те, що вони очікують. Висновок до задачі. Гіпотетично ви можете отримати дві півпосадки на сніданок, але в нашій країні практика відвідування закладів вранці не поширена. В кращому випадку ваш заклад на 100 посадочних місць відвідуватиме 350 гостей в день. Порахувавши середній чек і кількість гостей, ви можете вирахувати суму, яку вам потрібно заробити за місяць, щоб покрити операційні витрати. Управлінсько-математичний підхід до готельно-ресторанного бізнесу включає в себе використання математичних методів, статистичних моделей, оптимізаційних інструментів та аналітики даних для вирішення різних завдань, пов'язаних з управлінськими ресурсами, плануванням операцій, управлінням ціноутворення, вдосконаленням обслуговування клієнтів та багатьма іншими аспектами. Цей підхід дозволяє готелям і ресторанам більш точно аналізувати та передбачати попит на послуги, управляти запасами, ефективно розподіляти ресурси, оптимізувати фінанси, вдосконалювати рекламні стратегії та визначити оптимальні ціни на послуги та страви. В результаті цього підходу готелі та ресторани можуть підвищити якість обслуговування, знизити витрати та збільшити прибуток. Висновок. Математика в готельно-ресторанній справі є невід'ємною складовою професійної підготовки фахівців цієї галузі, що сприяє їх конкурентоспроможності, компетентності, креативності на ринку праці. Список використаних джерел представлено на слайді. Дякую за увагу!